Спілка освіти робітників Кроноберй представляє Життєво важливі знання – проект інформаційної допомоги для шукачів притулку. Серіал фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений Спілкою освіти робітників Кроноберй. Восьмий епізод називається «Сім'я». Цей епізод розповідає про те, якими можуть бути відносини між людьми у Швеції, як все працює, коли у вас з'явилися діти, і як можна жити, коли ти старієш. Колективна відповідальність. Опіка. Жінки та чоловіки ділять відповідальність за сім'ю, як у фінансовому плані, так і догляд за домом. Тому і чоловіки, і жінки прагнуть працювати, щоб мати таку можливість. У Швеції чоловіки та жінки мають однакові права та обов'язки. Турбота про дітей – обов'язок обох батьків. Якщо у вас є серйозні проблеми в родині, ви можете звернутися за допомогою до сімейної консультації при муніципалітеті чи церкві. Тоді ви отримаєте допомогу у вирішенні ваших проблем. Відпустка по догляду за дитиною. Якщо у вас є дитина в Швеції, ви маєте право не працювати, щоб доглядати за дитиною, коли вона маленька. Це називається відпустка по догляду за дитиною. Під час відпустки по догляду за дитиною ви отримуєте грошову допомогу. Грошова допомога батькам – це гроші, які ви отримуєте від страхового фонду, щоб мати можливість дозволити собі не працювати. Найчастіше батьки по черзі йдуть у відпустку по догляду за дитиною. Після відпустки по догляду за дитиною батьки повертаються на роботу. Шлюб, спільне проживання. У Швеції прийнято, що якщо неодружені пари живуть разом, то їх називають самбо. Але корисно знати, що одружені пари і неодружені мають різні права. Наприклад, одружені пари успадковують один одного, а неодружені – ні. Ел Ге Бе Те Ка.
Усі особи різної сексуальної приналежності мають однакові права у Швеції, і будь-яка дискримінація заборонена. Тому, наприклад, гомосексуальні пари можуть реєструвати шлюб як громадянським шляхом, так і у церкві. Прийомні батьки сприймаються так само, як і біологічні. Важливо поважати кожного. Школа. Коли батьки знову починають працювати після відпустки по догляду за дитиною, діти віком від одного до п'яти років можуть ходити до шкільного закладу або в дитячий садок. У шість років усі діти йдуть до школи. У Швеції, за законом, усі діти мають ходити до школи, щоб навчитися читати, писати, рахувати і багато іншому. Діти повинні ходити до школи дев'ять років, але зазвичай вони продовжують навчання ще три роки в гімназії. ВАП – догляд за хворою дитиною. Ви, як батьки, можете бути змушені залишитися вдома, якщо ваша дитина захворіла. Тоді це називається догляд за хворою дитиною або скорочено шведською ВАП. Якщо ви залишаєтеся вдома з хворою дитиною, ви можете подати заяву на отримання грошової допомоги зі страхового фонду за недоотриману заробітну плату за ці дні. Догляд за людьми похилого віку. Літні люди зазвичай живуть у власному домі, поодинці або парами. Зазвичай люди похилого віку не живуть з дітьми чи онуками. Якщо їм потрібна допомога з приготуванням їжі чи прибиранням, вони можуть отримати її через муніципальну службу догляду за людьми похилого віку та інвалідами. Тоді спеціальна людина приходить до них додому і допомагає їм. Коли вони не можуть жити у власному домі, вони переїжджають у спеціальні будинки для людей похилого віку. Там вони отримують догляд і лікування. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання», проект інформаційної допомоги для шукачів притулку, який фінансується Органом державної адміністрації регіонального рівня округу Кроноберй, створений спілкою освіти робітників Кроноберй.